Мудра дівчина.
Було собі два брати. Один убогий, а другий багатий. От багатий колись і зласкавився над бідним, що не має той ні ложки молока дітям, та й дав йому дійну корову. Каже.
Потроху відробиш мені за неї.
Ну, бідний брат відробляв потроху, а далі тому багачеві шкода стало корови, він і каже вбогому братові.
Віддай мені корову назад.
Той каже.
Брате, я ж тобі за неї відробив.
Що ж ти там відробив? Як кіт наплакав тієї роботи було. А то таки корова. Віддай.
Бідному жалко стало своєї праці, не схотів віддати. Пішли вони позиватися до пана. Прийшли до пана, а панові, мабуть, не схотілося роздуматися, хто з них правий, а хто ні. То він і каже їм.
Хто відгадає мою загадку, <laughs> того й корова буде.
Ну, ну, кажіть, пане, кажіть.
Кажіть, пане, кажіть.
Слухайте, що є в світі ситніш, пруткіш, миліш над усе. Завтра прийдете та скажете.
Пішли брати. Багач іде додому та й думає собі.
От дурниця, а не загадка. Що ж є ситніш над панські кабани, пруткіш над панські хорти, а миліш над гроші?
Але відгадали, пан.
Відгадали.
От багатий враз виступає, щоб попереду поспішитись, та й каже.
Ситніш, пане, над усе ваші кабани, а пруткіш над усе ваші хорти, а миліш над усе гроші.
Хе-хе, брешеш, брешеш.
Каже пан. Тоді до вбогого.
А, а ну ти давай.
Та що ж, пане, нема ситнішого, як земля мати. Вона всіх годує і напуває.
Правда, правда. Ну, а прутки що?
Прудкі ж, пане, над усе думка, бо думкою враз куди хоч перелетиш.
Так, так, ну а, а лупила курчата, вигодувала, і щоб твоя дочка зарізала трьох, спекла на снідання, а ти, поки я встану, щоб приніс, бо я дожидатиму, а не зробить, то буде лихо.
Іде сердешний батько додому та й плаче. Приходить, а дочка і питає його.
Чого ви, тату, плачете?
Та як же мені, дочку, не плакати? Ось пан дав тобі десяток варених яєць та казав, щоб ти посадила в них квочку, та щоб вона на одну ніч вилупила, вигодила курчата, а ти щоб спекла їх йому на снідання.
А дочка взяла горщичок каші та й каже.
Понесіть, тату, оце панові та скажіть йому. Нехай він виоре, І посіє цю кашу, щоб вона проросла просом, поспіла на ниві, і щоб він просо скосив, змолотив і натовк пшона, нагодувати ті курчата, щоб їм треба було вилупитись з оцих яєць.
Приносить чоловік та й каже чоловікові.
Піди та скажи своїй дочці, нехай вона прийде до мене в гості, та так, щоб ні йшла, ні їхала, ні боса, ні бута, ні з гостинцем, ні без гостинця. А як вона цього не зробить, то буде лихо.
Іде знов батько, плачучи додому. Прийшов та й каже дочці.
Ну, що, дочко, що будемо робити? Пан загадав так і так.
І розказав їй усе. Маруся ж каже.
Не журіться, тату, все буде гаразд. Підіть купіть мені живого зайця.
Пішов батько, купив же, поздоровкалась і каже.
Ось вам, пане, наш гостинець.
Та й дає йому горобця. Пан тільки хотів його взяти, а він пурх, та й вилетів у відчинене вікно. А на той час приходить двоє до пана судитися. От пан вийшов на рундук та й питає.
Чого вам, люди добрі?
Один каже,
Та от чого, пане, ночували ми обидва на полі. А як уранці повставали, то побачили, що моя кобила привела лоша.
а другий чоловік каже.
Ні, брешеш, брешеш, моя привела. Розсудіть нас, пане.
От пан думав-думав та й каже.
Приведіть мені сюди лоша й коней. До якої лоша побіжить, та й привела.
От привели, поставили запряжені коні, а лоша пустили. А вони, ті два хазяїни, так засмикали те лоша, кожен до себе тягаючи, що воно вже не знає, куди йому й бігти. Взяло та й побігло геть. Ну, ніхто не знає, що тут робити, як розсудити. А Маруся каже.
Ви лоша прив'яжіть, а матерів повипрягайте та й пустіть. Котра побіжить до лошати, то та й привела.
Зараз так і зробили. Пустили їх, так одна й побігла до лошати, а друга стоїть. Тоді пан побачив, що нічого з дівчиною не поробить, і відпустив її.